Мало місця для спортзалу вдома? У нас є рішення. Знайомтесь, FitLogic C T дев'ятнадцять нуль два T P. Складний орбітрек з електромагнітною системою P M S, створений для ефективних і тихих домашніх тренувань. Особливості: десятикілограмовий маховик, плавний хід без ривків, шістнадцять рівнів навантаження, налаштуй інтенсивність за секунду. Система P M S безшумна та надійна. Довжина кроку сорок п'ять сантиметрів. Природність у кожному русі. Підсвічуваний дисплей. Всі дані перед очима. Склав, відсунув. Тренажер зникає, простір звільняється. FitLogic C T дев'ятнадцять нуль два T P підходить всім, від новачків до досвідчених спортсменів. Ідеальний вибір для тих, хто тренується вдома. Особливо зручно для квартир, займає мінімум місця. Що сподобалось? Тиша, стабільність і плавність. Дуже приємний хід і зручна траєкторія руху. Складається за кілька секунд і не заважає. Але немає Bluetooth і підключення до додатків. Дисплей простий, але функцій для базових тренувань більш ніж достатньо. І як для ціни, просто топ. Хочеш мати тренажер, який не заважає жити вдома? Замовляй FitLogic C T дев'ятнадцять нуль два T P за посиланням під відео. Підпишись, постав лайк і напиши в коментарях, яку модель хочеш протестувати наступною.